Я не експерт, тому сказати, чи вони пошкоджені, чи вони вже зруйновані, що з ними можна щось зробити, щоб вони були надалі житлом, чи не можна, то не до мене таке питання. На мій погляд, один будинок зруйнований не просто зруйнований, а вщент зруйнований. Два інші пошкоджені. Чи підлягають вони відновленню, я на це питання відповісти не можу. Точно не знаю. Наскільки я знаю, цей будинок якраз ремонтували. Люди хотіли в ньому жити. В той момент, коли будинок піддався цьому руйнуванню, в цей момент нікого в будинку не було. Ну, по-перше, я зразу скажу, що то лише моя думка. То лише моя думка. Можливо, ця ракета, чи що це було, якийсь снаряд, можливо, воно було підбите або було з неправильною якоюсь траєкторією. Тому що я вважаю, що нема ніякої вигоди стріляти чи витрачати будь-який боєзапас на такий будинок в такому місці. Можливо, хотіли налякати людей. А проте ми ж українці, тож ми не лякаємось, ми допомагаємо, гуртуємось і будемо разом.
Сусід зателефонував чоловіку, сказав, що тут щось трапилось, там зривна волна, забор завалило, щось таке. А як сюди дісталися, то бачимо, що тут не тільки забора нема, тут нічого нема вже. Сплошні руїни. Ось таке. Так, звичайно, ми сюди приїздили на вихідні, хотіли його там привести до ладу та й жити. Ось почали робити, то забор зробили, то вікна пластикові он валяються. Це все вкладалось гроші, і сили, і самі робили, нікого не наймали, бо це все дорого. Самі робили з чоловіком. Так, врятувало, так. Ну, бувало таке, що ми тут ночували, приїздили сюди. І от якраз сьогодні, як то кажуть, Бог одвів. Так, ото куди пустили, туди й полетіло. Як то кажуть, з 20 ракет одна тільки в воєнний об'єкт прилітає, а остальні всі Допомагають мирному населенню, да, в кавичках, жити. У мене родичі в Росії, я оце їм вислала фото і написала, як Росія допомагає нам. І вони в шокі, в шокі. Це ж на сестрі написала, вона каже, це ж наша спадщина, це ж як же це? Ну, вона вважає, що це ми робимо самі собі. Як би я сама собі це зробила? І навіщо я б сама собі це робила?
Тому руйнуванню в цей момент нікого в будинку не було. Перше, я зразу скажу, що то лише моя думка. То лише моя думка. Можливо, 40 більше тисяч років перший будинок страху не було. Єдине, що було, то бажання якось допомогти людям, зрозуміти, яка допомога потрібна. Страху не було.